Ну що, друзі, ми повертаємося. Наступний титульний поєдинок у першій середній вазі у ваговій категорії до сімдесяти одного кілограма. Костянтин Тесленко проти Остапа Павляка. Ну і першим в ринг з'являється представник міста Кривий Ріг, боєць клубу Тайпан Костянтин Тесленко.
В синьому куті боєць міста Львів Остап Павляк.
Ну і, друзі, Остап Павляк. Остап Павляк, боєць, який, звичайно ж, відомий прихильникам не тільки K один, а й М М А. Остап Павляк, який також виступав в октагоні. Та він провів, якщо не помиляюсь, три поєдинки, одна перемога та дві поразки.
Вагова категорія до сімдесяти одного кілограма.
Але Остап Павляк без поразок саме на професійному ринзі. Чотири професійні поєдинки, чотири перемоги від Остапа Павляка. Один з братів Павляків сьогодні відкриває програму для своєї родини, можна ось так сказати. Ну і, звичайно ж, титульний поєдинок. Друзі, ще раз відзначу, вагова категорія до сімдесяти одного кілограма. В минулому році в титульному протистоянні зійшлися Максим Юр та Дмитро Глушко. Ну і зараз бачимо, як Олег Павляк дав настанови своєму рідному братові. Тож ми чекаємо на початок цього протистояння. Три раунди по три хвилини, вагова категорія до сімдесяти одного кілограму. Олег Павляк уважно слідкує, звичайно ж, переживає за свого рідного брата. Ну а ми чекаємо на початок цього поєдинку. Ну тож, друзі, поїхали. Перший раунд. Костянтин Тесленко проти Остапа Павляка. Ну і тут шалена перевага в антропометрії. Дуже потужно розпочинає Павляк дебютний відрізок цього протистояння. Як же зараз Павляк зустрічає мідлкіком свого опонента? Ще один розмін. Доволі таки сумбурно зараз діє Тесленко. Звичайно ж, старт цього поєдинку не на його користь. Дуже ось таки хладнокровно. Йде вперед на свого опонента Павляк. І коліно, ще одне коліно додає зараз Остап.
Розбиває корпус свого суперника зараз Павляк. Ну і що тут? Зауваження від рефері за заборонений захват. Від Павляка потужний мідл-кік. Звичайно, дуже важко зараз Тесленко намагається клінчувати і в'язати свого суперника. Ну і правильно робить у цій ситуації. Адже біля канатів дуже небезпечно залишається Павляк. Він підтискає і одразу ж бекфіст по блоку суперника від Павляка. Неймовірний арсенал ударів у Остапа Павляка, хто вперше слідкує за поєдинком, за участю саме Остапа. Гадаю, сьогодні може побачити його максимум. Але потрібно ось тут Костянтину Тесленко скорочувати дистанцію. Обов'язково потрібно, адже на дальній дуже важко пробуксувати Павляка. Непогана серія від Остапа, пішов вперед Тесленко. І одразу ж йде на зближення і зупиняє свого суперника. Який же хіл-кік від Тесленка! Ох, якби влучив зараз Костянтин. То було б не перевалки Павляку, але побачив намір свого опонента Павляк. Звичайно, хлопець з досвідом, хлопець з неймовірною базою. Менше хвилини залишається до завершення першого раунду. Ще одна атака від Тесленка. Ну і знову тут зав'язалися хлопці. Звичайно, всі на емоціях секундант обох бійців. Фронткіком зустрічає Павляк свого опонента. Йде вперед на нього Тесленко. Намагається розірвати цю дистанцію. І це майже вдалося. І одразу ж Павляк вибухає. двадцять п'ять секунд до завершення першого раунду. Ось так прямолінійно пішов вперед на свого суперника. Провалив зараз Павляк опонента. Ну, ледь не вилетів за канати там після своєї серії саме Тесленко. Оверхенди застосовує вже Костянтин. Намагається буде ось таким чином влучити свого суперника. Ну і перший раунд на цьому завершений. Подякували один одному хлопці за цю чудову трихвилинку. Ну і з нетерпінням чекаємо на початок другого раунду. Перша перерва, друзі. Ще раз нагадаю, вагова категорія до сімдесяти одного кілограму. Це перша середня вага. Дивимося ще раз за хайлайтами першого раунду. Ось тут все правильно зробив Тесленко після удару коліном по корпусу, пірнув, ну і зайшов назад, зав'язавши свого опонента. Яскравий бекфіст від Павляка, але по захисту свого візаві.
Тут грамотно перекрився, звичайно ж, Тесленко, ну ось цей шалений heel kick у стилі Едсона Барбози. Нічого собі. Другий раунд, друзі. Як завжди, впевнено розпочинає його Павляк, підслизнувся. Ось тут Тесленко після своєї атаки втратив рівновагу, тягнувся з цим хай-кіком, але не зміг дістати голову суперника. Продовжує тиснути зараз Тесленко. Важко, звичайно, що і Костянтину. Middle kick непоганий. І ось тут же потік ніс у Остапа Павляка. Все ж таки дістав одним зі своїх ударів Тесленко Остап. Продовжує тиснути зараз Тесленко знову. Знову оверхенд, знову heel kick. Але все повз ціль. Менше двох хвилин залишається до завершення другого раунду. Часу ще багато в обох бійців. Знову черговий клінч. Фронткіком зустрічає свого опонента, застосовуючи ось такий стопінг Остап Павляк. Знову з коліном йде на свого візаві. Ось тут таке враження, посік голову суперника Павляк. Бачимо, січка відкрилася на голові у Костянтина Тесленка. Ще й сайдкіки застосовує зараз Павляк. Неприємні ці удари по корпусу суперника. Знову клінч. Знову клінч. Дуже багато боротьби у цьому протистоянні. Одразу ж після атак Тесленка намагається в'язати його Павляк. Ну і через руку ось тут намагався справа дістати Костянтин свого суперника. Менше хвилини залишається до завершення другого раунду. Пішов з двійкою вперед Тесленко. Вдалося, вдалося Костянтину Тесленку ось розірвати ось цю дистанцію. Некомфортно для себе, але функціонально вже таке враження підкидає зараз Тесленко. Опиняється на настилі Остап Павляк, але тут не буде відрахований нокдаун. Зараз рефері зніме одне очко саме з Костянтина Тесленка. За те, що захопив голову свого суперника і пробив коліно у забороненому захваті. тринадцять секунд до завершення другого раунду. Тож вирве кінцівку ось цієї трихвилинки. Хай-кік від Павляка. Ну і ще одна атака від Тесленка.
Ну і все на цьому, друзі. Другий раунд завершено. Просто пролітає цей поєдинок. Надалі остання три хвилинка. Дуже важко. Неймовірно важко зараз Костянтину Тесленку. Але він показав просто себе чудово, як на мій погляд, у другому раунді цього протистояння. Важкувато Остапу Павлюку. Але Костянтин Тесленко хлопець характер, хлопець жагою до перемоги, звичайно ж, на кону титул чемпіона. Остап Павляк проти Костянтина Тесленка. Одразу ж розмін. Все як завжди, в принципі, поки що нічого не змінюється. Таке враження, за одним і тим самим сценарієм працюють в рингу хлопці. Вибух одразу ж від Тесленка. Ще одна атака, але тепер вже від Павляка звертається до рефері. Звертається до рефері Остап і натякає на брудну роботу від суперника. Продовжує полювати. Продовжує полювати. Ох, нічого собі! Який же зараз хук-кік пробиває Костянтин Тесленко. Костянтин Тесленко, який показує, що в його арсеналі ще дуже багато ударів. Навіть крешн-кік у виконанні Павляка. Дуже технічні бійці, але, звичайно, переможцем сьогодні буде лише один. Один з найяскравіших поки що поєдинків на сьогоднішньому гала-вечорі. Атака від Павляка, але тут не втратив рівновагу. Тесленко намагався удар супермена виконати зараз Тесленко, але зупинив його, виконавши оцей правий прямий Остап Павляк. Ще одна атака від Костянтина. Ну і в'яже. В'яже ось тут Павляк, розуміючи, що зараз може створити для нього суперник небезпеку.
Намагається хайкіками розбивати Тесленка Павляк. Фронт-кік і одразу ж лівий джеб. Ми бачимо, як зараз правий крос викинув Павляк. Намагався зустріти свого опонента Остап, через рукавичку пробивши і знайшовши шпарину у захисті свого опонента. Намагається комбінувати зараз Павляк. Яскравий черговий раунд у цьому поєдинку ми спостерігаємо, друзі. Остап Павляк проти Костянтина Тесленка. І ось тут вже втрачає рівновагу. Втрачає рівновагу після цієї вертушки Остап Павляк. Ну і все на цьому, друзі. Цей поєдинок завершено. Три раунди хлопці відпрацювали двісті відсотків. Але давайте дочекаємося на суддівський вердикт. Дуже яскраве протистояння, ще раз нагадаю, цей бій відбувався у ваговій категорії до сімдесяти одного кілограму. Це перша середня вага.
Що ж, друзі, шановні глядачі, у нас екстра раунд рішенням суддів.
Але, друзі, за правилами Кей один, якщо рахунок рівний, якщо судді не можуть визначити переможця, звичайно ж, призначається екстра раунд, додатковий раунд.
Давайте підтримаємо хлопців, яскравий поєдинок, який заслуговує додаткового раунду, щоб з'ясувати, хто стане чемпіоном.
І ось тут потрібно віддати усі сили задля перемоги. Костянтин Тесленко проти Остапа Павляка. Ось тут настанова від Олега Павляка. Важко зараз буде обом бійцям, тут вже зрозуміло. Але подивимося, хто буде кращим саме в вирішальній три хвилинці цього протистояння.
Тут, звичайно, є шалена група підтримки у Костянтина Тесленка. Багато хто з глядачів вболіває саме за представника міста Кривий Ріг. Отож, друзі, поїхали. Екстра раунд. Вагова категорія до сімдесяти одного кілограму. Поєдинок за титул чемпіона України серед професіоналів. Костянтин Тесленко проти Остапа Павляка. Ой-ой-ой, як же тут комбінує. Як же тут комбінує Тесленко після хайкіку одразу ж виконав хіл-кік Костянтин, але не дістав до голови суперника. Ще одна атака від Тесленка опиняється зараз на настилі Павляка, але тут не було нокдауну. Тут скоріше був поштовх бекфіст від Тесленка. Але одразу ж зупинився. Одразу ж зупинився Костянтин і не пішов на свого суперника. Атака від Павляка. Одразу ж намагався тут фронтом попрацювати Тесленко, і одразу ж Павляк підтискає свого візаві до канатів. Ще одна атака від Павляка. Знову додає коліно Остап. Дуже багато ударів сьогодні виконав саме коліном Остап Павляк. Одразу ж йде на зближення, ну і в'яже свого суперника після кожної своєї, майже кожної своєї атаки Остап Павляк. Мідл кік і одразу ж з переходом на оверхенд від Костянтина Тесленка. Трохи більше півтори хвилини залишається до завершення екстра раунду цього протистояння. Зауваження до Тесленка від рефері за те, що розвертається спиною до свого суперника. Не дістає зараз Тесленко. Грамотна робота від Остапа Павляка. Після кожної комбінації він ще раз відзначив, в'яже свого суперника і зараз одразу ж відійшов на комфортну для себе і безпечну для себе дистанцію, що найголовніше. Трохи більше хвилини залишається до завершення екстра раунду. Не так багато вже часу у бійців. Ну і знову пірнув зараз Павляк і ось так розтягнувся, намагався коліном дістати до голови суперника. Лоу-кік від Павляка. Ось тут намагається збити темп Тесленка по передній нозі, працювавши Павляк. Ще одна атака, але тепер вже від Тесленка ну, дуже багато нарікань з боку Павляка до рефері.
Він задоволений роботою саме свого суперника. Нагадаю, що працює Костянтин Тесленко брудно, і ось тут Тесленко. Ще один вибух від Костянтина, але знову повз ціль. Останні десять секунд, друзі. Останні десять секунд у цьому протистоянні. Ось тут намагався напівкруговим ударом застати зненацька свого суперника Павляк, і все на цьому. Екстра раунд завершений. Тепер ж вже все залежить від суддів. Все у руках саме представників Феміди. Але відзначимо, відзначимо цей поєдинок Костянтин Тесленко проти Остапа Павляка.
Дякуємо, хлопці, за ці чотири раунди. Дякуємо за цей двобій. Рівний, інтригуючий. Ваші оплески, будь ласка. Ну і чекаємо, що скажуть судді.
Ну, зараз нам режисери трансляції демонструють хайлайти екстра раунду цього протистояння. Ще раз нагадаю, на кону титул чемпіона України серед професіоналів у ваговій категорії до сімдесяти одного кілограма.
Немає одноголосного рішення суддів. В цьому двобої перемагає і стає чемпіоном України боксер синього кута!
Ось так віддаю судді перемогу саме Остапу Павляку.
Остап Павляк, місто Львів.
Остап Павляк здобуває перемогу над Костянтином Тесленком. Важку перемогу у цьому протистоянні за титул чемпіона України серед професіоналів у ваговій категорії до сімдесяти одного кілограму.